Єновина, друзі, після вчорашніх перемовин Путіна та Трампа з'явилося оце енергетичне перемир'я та нібито не б'ємо по інфраструктурі. Ну, але сьогодні летіли ракети, шахеди, Україна відповідала. Ну, тобто ніхто цього не дотримався, хоча всі озвучили. І в мене от з'явилася така думка, що е, оце енергетичне е, перемир'я та і припинення вогню, яке одразу під підтримав Зеленський, який ще не говорив з Трампом, і так і розмови не було. Це пов'язано з тим, що, знаєте, Трамп не вдарив, як то кажуть, обличчям в бруд. Просто-напросто. Що вони домовились там і Путін, і з Зеленським поговорили про те, що реально давайте скажемо, що ми нібито домовились про енергетичне і інфраструктурне перемир'я, а далі будемо вести перемовини в Саудівській Аравії, долучаючи туди Україну, Європу, Росію і Америку. Ну от таке, знаєте, відчуття, такий присмак сто відсотків, що так воно все і відбулося. Тому що реально, ну, Путін нагнув Трампа, знаєте, поводив там е, йому паперами по обличчю і розказав, як він далі буде себе вести. Тобто нічого не вирішили, а домовились просто домовлятися. Напишіть, як ви думаєте.